Теплими обіймами батьки зустрічають своїх дітей після тижневої розлуки. Хлопці та дівчата з родин військовослужбовців з півночі нашої області впродовж тижня відпочивали в Чехії. Ініціатором поїздки став народний депутат Арсеній Пушкаренко.
Я дякую фонду «Чисті серцем» і особисто Василю Вишиванюку, що діти наших військових мали змогу поїхати до Чеської Республіки разом з дітьми з інших регіонів, наших захисників. І, власне, це дуже важливо сьогодні підтримувати родини наших захисників. Сьогодні дуже важливо, що наші партнери, наші друзі дають таку можливість і благодійні фонди, щоб наші дітки могли відпочивати.
З Житомирської області, а саме Олевської та Овруцької громад, на відпочинок поїхало десять дітей.
З Олевської громади поїхало п'ятеро дітей. Троє дітей наших загиблих героїв, одного зниклого безвісті і одного військовослужбовця. Діти залишились задоволені, вони в захваті, тому що деякі діти вперше за кордоном, вперше побували в Європі. Вони дуже задоволені побаченим там, дуже задоволені, як до них ставилися.
Вперше за кордоном побували Мирослав та Владислав Позняки. Мама говорить, дуже хвилювалася за дітей, але не могла втратити можливості подарувати синам таку радість.
Дуже, дуже багато фотографій від дітей, від вихователів, дуже багато фотографій. Вони ніде не були, зовсім ніде, ніде не відпочивали.
Ось вона повністю золотом.
Я дуже переживала, що, що не адаптуються, що... Але подобалось, да? Поїдете ще?
Да.
Хлопці ж тепер діляться з мамою враженнями і зізнаються, що найбільше сподобалася екскурсія по старовинному замку.
Враження, які.
Понравилось чи ні?
Да, їжа вкусна була. Грали, грали в шахи.
Вас навчили?
Да, я вже вмію в шахи грати.
чотирнадцятирічний Сашко з Овруча також розповідає про те, як провів час в Чехії. Говорить, навіть далека дорога не зіпсувала настрою, але є одне але – буде сумувати за новими друзями.
Мені дуже запам'ятались друзі. Нових друзей, і, і ми ходили до пана президента. До нас приїжджав пан Леон, мені дуже все сподобалось. Ще би хотілося з'їздити.
Щодня, кажуть діти, у них була різна та насичена програма. Ірина, яка їх супроводжувала, розповідає, так як хлопці та дівчата більш дорослі, поводили себе гарно та щиро захоплювалися усім, що бачили навколо.
Ми взагалі проживали весь час в місті Маріанські Лазні, але практично кожен день у нас була екскурсія десь в інше місто. Ми їздили в Карлові Вари, їздили в Прагу. Також у нас була екскурсія по самому місту, вона декілька разів, і практично кожен день у нас була програма з шахами, адже це були навчання і тренінг, і потім змагання. Навіть ті діти, які взагалі нічого не вміли, вони вже полюбили цю гру.
Ем, також у нас була зустріч з нашим меценатом. До нас е, у нас був останній день навіть концерт невеличкий діти зробили. Так що день був просто неймовірно насичений. Ввечері діти втомлені, але щасливі кожного дня.
Окрім Чехії, діти з родин військовослужбовців з усієї Житомирщини мали можливість влітку відпочивати в Естонії. Організатори кажуть, планують, аби такі поїздки за кордон для маленьких українців почастішали.